О!
чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, дванадцята година десять хвилин. Прийшов на річку Болохівку. Зараз тільки що піймав першу рибинку. Це верхоплавка невеличка з півладошки. Але риба клює, но не дуже гарно вже перевірив місця, ну там метрів за десять від мене клюнуло. То, так. А тут поблизу не клює. Ну, будемо сподіватися, що риба буде. Щось сьогодні риба погано клює. Перейшов на друге місце, тут глибина велика, більше метра. Але була одна покльовочка, і то така незначна. Щось не бере, не хоче брати. А що воно таке? Чого це воно так не хоче? Сонце у глаза світе, відблиски від води. Зараз піду на старе місце, трохи посиджу. Та й, мабуть, додому піду. Нема ділов ніяк. Вечором прийду.